Мільйонер – заповітна здобич кожної красуні. Вони згодні на все, аби отримати своє місце у серці багатія.
Если хотите найти мужа, выключите вот здесь вот поиск на лбу.
Конкурси краси – найкращий старт на шляху до вигідного заміжжя.
Просто хочется очень быстро всегда все некоторым.
Ксенія Кузьменко, Людмила Бікмуліна, Олеся Матвєєва, Ірина Журавська вийшли заміж за дуже небідних чоловіків.
Это понятно, это мировая практика.
Найбільший куш зірвала Олександра Ніколаєнко. Тепер вона дружина американського мільярдера Філа Рафіна. А віце-міс Всесвіт Олеся Стефанко нібито зустрічалась з Володимиром Кличко. І як це їй вдалося?
Потрібно бути активною, потрібно звертати на себе увагу, потрібно е, доносити людям свою харизму і просто бути собою. Е, не вдавати з себе там королеву чи ще когось, просто бути собою.
Олігархи обожнюють струнких дівчат з обкладинок. Наталії Водяновій взагалі підфартило. Вона обігнала суперниць та здобула чоловіка лорда Джастіна Портмана.
Еще ни одна там дурочка, красивая блондинка не побеждала просто так.
Конкурси краси та модельний бізнес не остання інстанція.
Ты или раб- зарабатываешь своим умом, или, извините, чем-то.
Ось і шукають дівчатка своїх спонсорів у клубах та на тусовках. Та не всі розуміють таке полювання.
Как же спать? Это же противно спать потом. Открываешь глаза и, и все. Как о маме родной глаза смотреть?
Відсутність сну не єдина розплата. Ласі до олігархів дівчата можуть потрапити до рук пікапера.
Для меня познакомиться с девушкой в клубе — это вообще не проблема. И сейчас я вам покажу, как это я делаю.
Він знає, де шукати дівчину ласу до грошенят. Зазвичай біля барної стійки можна знайти декілька варіантів для знайомства. Гарно підвішений язик, нахабність та натяки на статки не завжди спрацьовують.
Ну, это есть, это реально, и это есть. И я опять же подчеркну, не стесняясь, что даже мне поступали такие предложения.
Рідко Богдан залишає тусовку без заповітної здобичі. Пара коктейлів і все в ажурі.
Вы знаете, я люблю смелых ребят и с хорошим чувством юмора, да, когда а, открытые глаза и веселые ребята. Он меня, наверное, этим покорил.
Хто шукає, той завжди знайде. А що саме, то вже інше питання. Так ось, мрієш про олігарха, звикай бути іграшкою у його руках. Не лякає такий фінал? Тоді хоча б
Выбирайте спонсора, который будет красивым.